Для початку хотів поділитися ілюстрацією. Уявіть собі, що один мандрівник або один подорожуючий вирушив в далеку дорогу через якісь певні землі, невідомі для нього. Але він не взяв з собою нічого, він не має на джі пі ес-навігатора, в нього немає інтернету, в нього немає до чого підключитися десь до Wi-Fi чи ще чогось. В нього немає класної карти, карти, якою колись могли користуватися і вміли люди користуватися, навіть їжджучи, їдучи по Києву чи ще якихось містах. Зараз подумаєш, це, ну, як це так? І в нього був тільки один єдиний компас. Незабаром він іде, і він починає сумніватися, чи правильно він йде, чи він дійде до того пункту призначення, до якого він хоче дійти. Він бачить інші шляхи, йому пропонують, він бачить, що десь там може буде е, коротше, і йому пропонують це. Йому пропонують це під гарним якимось, скажімо так, такою обгорткою. Але він погоджується на це, йде туди і, при, і приходить в якийсь певний, е, скажімо так, кут або якусь певну стіну опирається. Дороги далі немає. Йому потрібно повертатися назад і знову шукати дорогу. Але є, до чого я веду це, цю ілюстрацію, цей приклад, є дорога, яка веде правильно, в якої все добре з навігацією, в якої все добре з картою, з компасом, з тим, що вона не обманить. І цей приклад, він нам добре ілюструє слова Ісуса Христа, слова одні з відомих, які Христос сказав про себе, з сім «Я є». І Христос, Він говорить: «Я є дорога, і правда, і життя». У світі є багато шляхів, але ж лише один веде до Отця. І Христос про це говорить. Він цим, він цим шляхом є. У Матвія написані такі слова. Ісус говорить: «Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ворота і широка дорога веде на погибелі, нею багато хто йде. А вузькі ворота й тісні, і тісна дорога ведуть до життя, і мало хто знаходить її». Мало хто потрапляє на цей шлях, мало хто хоче йти по цьому шляху, мало хто хоче заскакувати, скажімо так, на цю дорогу, йти в правильному напрямку.
В нашому житті навколо багато різних альтернативних шляхів. Виглядають вони привабливо. Багато хто може з людей вестись на обгортку, не бачачи, що під нею. Багато хто купується на, на картинку. Зараз в інтернеті дуже популярно, щоб була е, перша класна картинка. Якщо в тебе перша класна картинка, в тебе товар е, цей піде, ти його продаш. Але приходячи цей товар вам на пошту, ви будете в шоці, можливо, бо ви не то очікували, на що сподівались. І людям пропонують класну якусь картинку, і вони на це реагують, вони на це ведуться, вони на це йдуть. Але, як я вже говорив і повторююсь, є лише один шлях, який є правдивий, який, коли навіть ви розгорнете цю обгортку, він буде тим, яким він є природнім. І це Ісус Христос. І слова Христа, вони сьогодні актуальні для нас. Він каже, я дорога, і правда, і життя. Ці слова він, Ісус Христос говорив в останній час, коли Він знаходився зі своїми учнями. Він розумів, про що Він говорить. І тема проповіді моєї – це правдивий шлях до вічного життя. У Євангелії від Івана, чотирнадцятий розділ, шостий вірш, який я вже говорив, Ісус промовляє до своїх учнів: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки не через мене, чи через мене. Як тільки через мене. Інакшого шляху немає». Слова стали відомими, ми часто їх повторюємо, але чи до кінця ми можемо розуміти, або чи до кінця ми вкладаємо розуміння цієї глибини цих слів. Вони були сказані Христом під час Його прощальної бесіди з учнями, розмови з учнями, і Христос, розуміючи, що має відбутись, Він говорить надважливі слова, фундаментальні слова. Він каже про базу, на яку можна опертись сьогодні. Він говорить, що я є тим, хто має ключ до вічного життя. Я є тим ключем. І цей момент, коли він говорить не просто як учитель, а це момент, коли він говорить як Спаситель. Він каже, я є дорога, я є правда, я є життя. Його слова – це не просто якась вказівка, а це є обітниця, це заклик до чогось глибшого. До глибшого, до того, що шукає людина, глибшого до шляху відносин людини з Богом.
І ми сьогодні, згадуючи страждання, можемо десь в глибині серця, в глибині розуму нашого усвідомлювати важливість цієї фрази, про яку говорив, яку промовляв Христос. І в світі, повторююсь, знову є багато, дуже багато різних доріг, в світі є дуже багато різних течій, різних релігій, поглядів, різних розумінь. Але Ісус, Він чітко заявляє, Він дуже просто заявляє. Він каже, я є єдиним шляхом, який може довести до Отця. Через мене ви можете прийти до Отця. Давайте ми глибше зануримося в ці три слова, які промовляв Христос. Ми подивимося на них більш детальніше, що саме говорив Христос. І Він каже, перше, про що Він говорить, Христос є ким? Є дорогою, дорогою до Отця. Коли Ісус говорить, я є дорога, це не просто якесь, ну, скажімо так, висловлювання або вислів. Можна побудувати, я знаю, що вроді в Китаї дуже багато таких доріг. Просто мільярди, можливо, трильярди доларів витрачається на якусь певну дорогу. Вони думають, що ось ця дорога там їх. Звісно, є й дороги, які перспективні, що по ній багато трафіку йде і так далі. Але є дороги, які, на які можуть потратити мільярди просто доларів. І ця дорога, вона не введена в експлуатацію. По ній не їдуть машини. Ця дорога, вона беззмістовна. На неї купу, купу грошей витрачено. Просто мільярди. Але вона є беззмістовною. І в світі маса таких доріг, на які покладаються, на які розраховують, які думають, що вони в перспективі будуть добрими, проте щось пішло десь не так, щось викривилось і все. В світі маса таких доріг. Але Христос, Він каже, я є тою дорогою, яка прорахована, яка є актуальною, по якій, яка має велику прохідну здатність, яка може пропустити безліч трафіку через себе, тобто безліч автомобілів, чи безліч людей, чи ще чогось, ну, в цьому роді. Христос, Він каже, я є цим шляхом, тільки ставай на нього. Доріг є багато і Дороги цього світу, вони можуть здаватися на перший час привабливими. Хтось заявляє про певні плани, збирає купу однодумців навколо себе, провертає щось і потім обрубує кінці, і люди розчаровуються. Хтось каже, що він завоює весь світ, проливає масу крові, просто безліч крові, і також вводить цим самим людей в обману, бо люди думають, що він може якимись такими словами, своїми словечками домовитися з кимось. І від цього приходить біль. Біль, розчарування, обман. А Христос, Він чітко говорить: я є дорога, яка приведе до Бога. Через мене можна прийти, я єдина вірна дорога. І повертаючись до книги Повторення закону, написані такі слова. Тут був заклик до свого народу. І будеш пильнувати, виконувати їх, як наказав вам Господь, Бог ваш, не збочте ні праворуч, ні ліворуч, усією тією дорогою, що наказав вам Господь, Бог ваш, будете ходити, щоб жили ви, щоб жили ви, і було вам добре, і щоб довгі були ваші дні в краї, що ви оволодієте ним. Бог наголошує, наголошував тоді на важливості вірності Його шляхам, важливості вірності Йому. І для старозавітнього народу це було запорукою їхнього як благословіння, так і миру, так і спокою. Якщо покладаєшся, все добре. Бог благословляє, Бог з тобою, Бог захищає. Але часто ми бачимо, що народ Божий, він відступав, за це він отримав покарання. В наші дні так само досить часто виникають, як і ізраїльського народу, коли вони були спокушені, коли вони були зламані, вони грішили. Виникає спокуса піти шляхами земними, піти тими шляхами, які будуть шукати якихось людських, скажімо так, надій, сподівань, людських традицій. Багато лідерів вони вчать і пропонують свої шляхи до щастя чи до істини, але всі вони короткочасні і не мають вічного чого? Вічного значення вони не мають. Ми знаємо приклади з історії світу, взагалі з історії, як великі імперії вони щось пропонували своє. Ми знаємо також і наддержави, які щось своє пропонували.
Але пізніше вони були зламані, вони були в програші, вони були зруйновані. І світ, він повний цього такого обману, незрозумілості, але Христос, він навпаки каже: я є дорогою, яка є незіпсованою, я є дорогою, яка прорахована, я є дорогою, яка є актуальною не тільки сьогодні, не тільки щоб звести когось, не тільки щоб когось зламати, а я є дорогою, яка є постійною. І Христос це протиріччя всім тим людям, які говорили, що вони когось щось десь там направлять, допоможуть, не знаю, обіцяють спочатку, ми там зробимо в селі вам дорогу, якщо ви за мене там галочку підпишете. Христос, Він протиріччя всім цим людям. Тому що прийде час, і ці люди, які так говорили, вони зроблять тих людей, які ставили цю галочку, людьми, які опиняться біля розбитого корита. І прийде час, і знов, і знову вони вертаються, і вертають, і ми вертаємося десь до цього розбитого корита, бо нам щось десь обіцяють, люди ніби надіються, вірять. Але Христос, Він протирічив всьому цьому. Він каже, я є тим, хто не підставить. І ми можемо це зрозуміти не просто ну, з того, що я це говорю, а ми можемо це прочитати в Біблії. В цьому є чітке підтвердження. Ми можемо бачити, як він вів свій народ, і ми можемо бачити, як він вів народ там, де, напевно, ну, ніхто з людей би не міг провести так, як проводив тоді їх Бог. Пророк Ісая говорить про Господню дорогу як про місце надії та притулку. Ісаї, тридцять п'ятий розділ, восьмий вірш. «І буде там дорога чиста, і назвуть її дорогою святості, нечистий не буде ходити нею. Вона буде для них одна, щоб не заблуди, не заблукав навіть нерозумний». Це не просто шлях, це місце святості і надії. Коли ми обираємо йти дорогою Христа, ми йдемо до Бога, Його любові, Його милості, ми стаємо приналежні до Нього, до Його принципів на наше життя. Для нас з цього першого пункту про те, що Христос заявляє, що я є дорогою, важливо зрозуміти або задати запитання, чи відданий я повністю цьому шляху, чи потрапив я на цей шлях, на цю дорогу, і йду в цьому трафіку, і все добре?
Чи шукаємо ми Христа як того, хто буде тим провідником, який вкаже правильну дорогу? Чи звертаю я на інший шлях, легший якийсь, той, що буде легшим для мене, кращий в обгортці, але гірший всередині? Друге, про що говорить Христос, про що Він заявляє, Він каже: «Я є правда, я дорога і правда». Правда в світі цього обману. І це важливе твердження в часи, коли люди часто сприймають правду відносно і схильні собі вважати, що кожен може мати свою правду. Багато людей говорять, що я собі знаю, як я знаю. Хтось щось придумав, і люди думають, що то, це, то чи інше – це нормальна позиція. І світ, він пропонує нам різні версії правди. Якщо я там буду президентом, то за три дні я зможу все порішати і все закриється. Якщо я буду тим, то я зроблю он те. Якщо я буду так, то буде он так. І світ пропонує свою якусь різну правду. Але Ісус стверджує, що тільки Він є істинною правдою, єдиним джерелом правдивого знання Бога. І в Євангелії від Івана Христос, Він молиться до Отця, кажучи: «Освяти їх правдою, Твоє Слово, то правда». І Христос, Він визнає, що Божа істина, вона є непохитною, надійною, і тільки вона може освячувати нас, очищати від обману цього світу. Сьогодні можна спостерігати багато хибних вчень, увірувань. Деякі заперечують божественність Христа, деякі ще щось додають там, деякі прибавляють божественність е- Марії, деякі ще щось там роблять. І світ, він хоче, та як Хома, він казав до Христа: покажи, бо ну, хочу пересвідчитись в тому, що це ти дійсно. Світ, він хоче якихось певних емоцій, світ, він е, хоче якихось певних е, цих знаків. Вони хочуть чогось, щоб заповнило їхню певну, скажімо так, пустоту на деякий час, і потім вони знову хочуть, щоб щось десь стрілило, і люди бігом біжать туди, дивитися, щоб далі заповнити свою цю пустоту.
Ісус, Він говорить, що я є правдивим шляхом. Я є правдою. Ісус каже, і пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Можна об'їздити цілий світ, можна оббити всі ноги, можна оббити всі коліна, сходити всі капці. Але якщо ми не пізнали Христа, то ми не будемо вільними. І Христова правда, вона звільняє від цього зношення цих капців, від оббиття цих колін. Вона звільняє нас від рабства гріха, вона звільняє нас від розуміння того, що немає інших якихось шляхів, окрім нього, і приносить ясність і зрозумілість в наше життя. В Івана написано так: «А за них я посвячую в жертву самого себе, що посвячені правдою стали і вони». Христос, Він був готовий померти, і Він помер за кожного з нас, щоб ми мали доступ до Божої благодаті, до Божої правди, до присутності разом з Богом. Його правда є надійною, Його правда є істинною, Його правда є правдивою, святою і непохитною. І Христос, Він про це говорить. Він каже, пізнаєте правду, і правда вас вільними зробить. Чи шукаємо ми правду в Христі кожного дня? Чи, чи дотичні ми до, до цієї правди? Чи дозволяємо ми Йому, щоб Його правда освячувала наші серця, змінювала наші серця? Чи дозволяємо ми, чи впускаємо ми Його? Чи ми, можливо, про це вже забули? Це для нас як нагадування, щоб ми могли переосмислити, тому що слова Христа, які Він говорив, «Я є дорога і правда, і життя», є важливі і актуальні для кожного з нас сьогодні. Третє, про що говорить Христос, Він каже, що я є життя. Ісус, Він це не просто якийсь вчитель, Ісус – це не просто пророк, що показує, як жити правильно, як там десь на, настановляє на, на, на шлях правдивий. А Він є джерелом самого життя. І в ньому ми знаходимо істинне, правдиве, вічне життя.
Він обіцяє нам, що це життя, яке ми тут прожили, це не просто якесь земне існування, а життя, яке буде мати постійність, вічність. Він говорить, я є дорога і правда і життя. Він говорить про життя, не, не про життя, як таке фізичне, а про життя, яке буде мати вічність. У Псалмі шістнадцятому, одинадцятий вірш ми читаємо так. «Ти дорогу життя покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство у правиці твоїй». Ісус відкриває для нас дорогу життя, обіцяючи, що тільки через Нього ми можемо мати повноту і насиченість життя вічного. Христос, Він прийшов, і ми згадуємо про те, що Він прийшов, щоб відновити те, що було втрачено через гріх. І в Івана в п'ятому розділі одинадцятий, дванадцятий вірш написано: «Це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це в Сині Його, хто має Сина, той має, той має життя». Яке життя? Не, не фізичне життя, яке буде там декілька років, можливо, сто років, а життя вічне. Тобто, маючи Ісуса, ми маємо вічне життя, яке триває навіть за межами часу, за межами нашого земного існування, і це життя, воно не втрачає своєї сили, не втрачає своєї актуальності, тому що, ну, вічність, вона вічна, інакше не, не скажеш. Христос каже, я є джерелом життя, життя, яке не закінчується. Але багато хто думає, як може життя не закінчуватись, та життя <laughs> коли-небудь та й закінчується. Прожив десять років, прожив двадцять років, та й закінчується. Але Христос, Він каже про життя вічне, про те, що душа людина, людини хоч і вмре, тіло буде існувати. Але питання тільки, е, з ким воно буде існувати, або де воно буде існувати. Чи шукаємо ми джерело нашого життя в Христі? Чи покладаємось ми на тимчасові якісь певні речі цього світу, можливо? Це також запитання для роздуму. Отже, ми бачимо з слів Ісуса Христа про те, що Він каже, «Я є дорога і правда і життя», важливий урок. Йти за Христом означає довіряти Його керівництву на наше життя, шукати Його правди і черпати в Нього життя вічного.
І перше, що ми маємо зробити, це, або робити, це перевіряти свій шлях, дивитися, на якому ми шляху знаходимося, чи наш навіга-, наша навігація, вона не збилася, можливо, її треба підстроїти, підлаштувати, в налаштування зайти і так далі. Запитати потрібно себе, чи йду я тою дорогою, про яку говорить Христос. Написано так в Біблії ще: надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. На всіх дорогах пізнавайте Його, і Він випростує стежки твої. Покладайся на Нього. Вибирай правильний шлях, по якому можна йти. І Він випростує стежки твої, вирівняє стежки твої. Друге – це шукати Божу правду в своєму житті. Сьогодні, коли світ переповнений різноманітними переконаннями, різноманітними вкидами, купу, купу інформації, де ми можемо знайти правду? В Слові Божому. Слово Твоє – то світильник для ноги моєї і світло для стежки моєї. Слово Боже, воно підсвічує твій шлях, і ти будеш знати цей шлях, будеш йти по цій дорозі. І жити повнотою життя. Це третє, що ми можемо важливо взяти, жити повнотою життя в Ісусі Христі. Тому що Він дарує вічне життя, Він дарує е, безперервну перспективу, яка не може ніде і ніяк обірватися. І ми можемо кожен переглянути себе, подивитися, де я в цьому, е, з цих трьох пунктів, можливо, мені щось треба піднатужити, а можливо, є такі люди, що взагалі не мають навіть дотичності до цього, вони ще не стали на цю дорогу, вони не знають, як іти цією дорогою, не можуть влитися в цей трафік. Христос каже, я є дорога, я є правдива дорога, я є та дорога, яка буде мати актуальність постійно. Ви можете це робити, можете ставати на цей шлях, долучатися до цього шляху і йти в цьому трафіку. Трафік, який приведе до, до вічного, трафік, який не закінчується. Амінь.